Вітаю, дорогі! Сьогодні так надвечір вирішила прийти сюди, тому що такі потрібні хвилі Велеса. Звичайно, я входжу в резонацію з ним в будь-якому місці, але якщо це ліс і якщо це надвечір, то це особлива така аура і особлива енергетика, яку хочеться передати, тому що це наші рідні хвилі, і це епоха Вовка дорогого, і це те, в що ми увійшли, те, в чому ми будемо жити наступний період на цій прекрасній планеті, в тілах і в новій свідомості, в нових енергіях, в новій яві. Тому так важливо відчувати все все і відчувати природу, і резонувати максимум з нею. Те, що відбувається у нас, в нашій старій яві, жолудь впав. Угу. Чудово. <laughs> Дуб, дерево Перуна. Я Велесова і я вірна цій силі, але з багатьма із богів в мене особливі відчуття. Дуже люблю дуби, це перунові енергії. І це йде якесь таке підсилення, коли я відчуваю інших богів, а я ще більше відчуваю Велеса і навпаки. Тому, коли ми в системі Сварога, то все по-іншому відбувається. І щодо старої яві, щодо тієї системи дванадцятирічної, в якій ми, наша рідна — це шістнадцятирічна система. І все, що стосується вісім шістнадцять, це воно наше, наше рідне. Ось тому паразити, які дещо під ці числа підлаштовують або між цими числами, або часто споплюжують наші знаки, наші числа, вони все одно, звичайно, роблять шкоду, але вони не можуть порушити механізми основні. Чому не можуть? Тому що система Сварога – це інша швидкість, інша система координат і все по-іншому. Тому хто в резонації сварожий, то а, оці паразити, вони не можуть просто зачепити і не можуть нашкодити. Але тут повністю потрібна відмова від усіх паразитарних, нерезонування з цією системою, ні в якому разі не приймання цих всіх сценаріїв, які пропонують, і бажання величезне йти далі в розширення. Дуже багато відчуваю по Нашому простору думок людей, які є пробудженими, в тому, що, в принципі, а що міняється, да? І, в принципі, паразити стають все одно по світу ніби сильнішими, вони шкодять, вони а, роблять ось ці всі методи, які а, обмежують свободу. Ось, і такі люди починають а, потім своєю агресією, а, своїм а, таким незадоволенням а, разом з тим робити рекламу ось таким паразитарним істотам. А потрібно повністю їх а, а, не сприймати абсолютно і абсолютно навіть сміятися над цим, як говорив Дон Хуан із книг Карлоса Кастанеди. Да? Усі оці нечистивці, найкращий захист від них – це сміх. Тому, як це б не звучало, але от саме сміх над їхніми планами – це те, що найбільше їх дратуватиме і найбільше їх вибиватиме із колії. В часі, в швидкості, хто зовсім далеко пішов, той розуміє і часто йде навіть просто своєю дорогою, тому що це така особлива, особливі стани, і коли відчувається зовсім по-іншому, коли є подорожі на інші чертоги, то повертатися у цей заміс, ну, зовсім немає бажання абсолютно. І лише якесь таке внутрішнє, внутрішня пам'ять якась і внутрішнє благородство, і совість каже про те, що а, тут багато є рідних, і їм потрібно допомогти. Тому йде повернення назад. Ось. А, брама Даждьбога – це те, що нове відкрилося було днями. Ось. Даждьбога взагалі абсолютно в мене не було ніяких а, знань і відкриттів по ньому, це лише ось тепер. Це чертог, особливий сузір'я левів, чертог Раса. Це один із таких основних, які прибули сюди колись, на цю прекрасну планету, саме з чертогу Раса. А землі Даждьбога з Велесом мені були такі цікаві подорожі. І а, брами, які на землях Даждьбога, вони відкриті в один бік і в інший, але не до нас відкриті, вони відкриті далі у глибину, а, глибину а, Всесвіту, тому що там виходи на інші галактики.
Звучить фантастично, казково, смішно, можливо, але коли це проживається в яві, коли це відчувається тілесно, коли це йдуть такі відчуття, як людини, просто як ніби ось тут з вами говорю, як ніби ось ці дерева, всі трави, так само це все бачиш, відчуваєш. Тому для мене це не фантастика, я просто вам розповідаю, аби десь генетична пам'ять, в кого вона пробудилась, пішла далі в пробудженні, а в кого ще не пробудилася, комарі чудові, в кого не пробудилася, щоб вже дзвінки просто дзвонили, як тільки можна, і всі кнопки нажималися, тому що час настає великого розширення, великого світила, про яке я вам говорила, чорного сонця, то світило, яке йде за ярилом і яке змінить повністю не лише Мідгард землю, але і а, змінить світи яві, наві, праві. Такі, така цікава інформація. А, тому а, важливо відчути рід наш, а, відчути рід не лише в нашій країні, а і в інших країнах, хто є з наших рідних. А, піти по цій мережці такій глибокій, як більше всередину твердині піти, відчути своїми чарами, які чакрами, які знаходяться з декілька метрів нижче стоп наших в землі, ними відчути, прорости, відчути, де наші рідні. І не квакати разом із цими чужими їхні сценарії і їхні вказівки, де хто, де хто близький, а де ворожий і так далі. Не, не повторювати з ними разом, а йти по своїх відчуттях, по відчуттях глибоких генетичних, по відчуттях роду. Це дуже важливо нам в об'єднанні. Воно й так, я б багато вам розповіла, але я просто не можу це робити для того, щоб мене ось ця стара матриця не перекрила можливості розповідати. Тому а, воно все відбулося, об'єднання є, три великих кола є, а, країни основні три, а, які а, іде основне проявлення і основні такі а, ключі зі світом Наві, яві і праві. А вони всі працюють, ці гарні три кола працюють, і ніхто, ні, ніяке просто істота ніяка, ні з яких а, інших чужинських світів не зможе це змінити. Тому механізми, як годинникові, вони працюють, це прошиті світами, енергіями рідних богів. А для нас немає чорних і білих, у нас наші рідні боги просто в різних світах і різна інформація, різні пласти інформації. Тому так, я думаю, що між стрічками ви маєте відчути і а, зрозуміти більше, і а, повністю відкрити себе ось цій родовій такій пам'яті і а, відкрити себе до ось цих піднесень, перенесень з нашими рідними богами на інші чертоги, тому що важливо, коли ми буваємо там, це я все говорю з своєї практики, ми приносимо сюди наші кристали заряджені, але тими енергіями тих чертогів, в яких ми буваємо, і ми приносимо додаткову інформацію від них. Тому що мене запитували, чого ж боги ці не прилітають сюди, і що ж. Тому що е, хто дещо знає по тому, як було раніше, по літописах, да, то знає, які були катастрофи в системі Ярила Сонця, тому зараз все це діється по-іншому. Оці всі речі, які відбуваються на твердині, це справа чужих, і, окрім того, наша матінка Земля очищується. Це два таких моменти. А наші рідні боги, вони працюють хвилями невидимими. І це лише так початково, лише воно йде такий пауза, потім знову хвиля, пауза, хвиля. І не лише оці чужі, вони ж відчувають дещо. І вони намагаються підмінити. Ось я, мені здається, в минулому відео розповідала, що дають ось таку паузу ніби, а потім знову порцію негатива, паузу негатива. А насправді це відбувається, іде порція хвиль низхідних енергій від наших рідних богів, які йдуть через нас, через кристали, які ми переносимо свідомо чи несвідомо, ми працюємо вночі, ми це приносимо, оновлюємо, заряджаємо ці кристали, приносимо сюди і проявляємо цю нову яву. Ось, і е, обнулення відбувається, тому що, е, приходячи сюди, ми знов набираємося цього е, деструктива, якісь десь кривда чіпляється, десь оці обріхування, десь якісь резонування з різними людьми, які дуже захищають систему чужих, просто не те, що вони, ну, наскільки яро. Ну, все це все одно чіпляється. Тому ми десь очищуємо себе вогнями, а потім таке відчуття обнулення, а, ось, і знову наступна хвиля. Тому так, наговорила багато, розшифровуйте. А, передаю вам це дихання цього лісу, цієї землі, дерев, любих. А, ще дуже хочу попросити, а, ніколи не прошу, але хочу попросити за наші, за нашу природу, за наші рідні дерева. Якщо ви бачите, що їх нищать, захищайтесь за них. Вони також захистяться за вас, коли настане час, дуже швидко. І коли йде обрізання дерев, крони, часто в містах це роблять, зараз просто як подуріли, а це обрізається просто, як ніби, якби людині відрізати голову, це приблизно так дерево відрізати крону, воно таке нещасне виглядає, один цей стовбур, і ця вода потрапляє, там всі порушуються, всі баланси, і потім це дерево гине. А, і не те, що, а це не те, що трагедія для самого дерева, це трагедія для всієї екосистеми, тому що це ми в цьому всьому пов'язані в нашій прекрасній природі, в нашій прекрасній планеті. Вона відновиться у будь-якому випадку, але якщо ми зараз захистимося, то захист буде від них особливий, тому що воно все живе. І те, що вони не говорять, це не означає, що вони не розуміють, не чують все. Вони особливі, особливо наші дерева. І хто просто на роботі і зрізає їх, тому що так керівник сказав чи ще щось, ну це все дуже швидко відбуватиметься зараз, ці всі повернення кармічні, тому що їх не можна чіпати. Зараз взагалі їх чіпати не можна. Тим паче, такі дуби десь, де я ось перебуваю, скільки їм треба років. Життя людини не вистачить, аби виростити ось так і мати ось цю енергію особливу, бути таким особливим провідником енергії із твердині. Тому прошу захисту для наших дерев, хто як може, і просто проявляти свою яру силу, ярі вогні і наказувати через матрицю цим всім виконавцям, що потрібно зупинитися і перестати нищити природу, нищити людей роду, тому що все дуже швидко буде змінено. І всі такі, ну, якщо зараз ще десь якийсь, можливо, варіант є для того, щоб усвідомити, то за невеличкий період часу цих варіантів не буде. І так як говорили, я вам розповідала декілька місяців тому, здається, коли я чула по такій, по нашій особливій мережі спілкування з волхвами, з нашими рідними богами і з пращурами. Зараз не можна жаліти паразитів, тому що вже був варіант, коли їх жаліли. І після цього вони скільки зробили всяких нечестивих речей. А тому в правді, в совісті любимо один одного, творимо в любові до цієї прекрасної планети, один до одного. Все буде якнайкраще. Будемо бачитися.